Спочатку вимагали лідера Майдану, але опозиціонери лідера, так сказати, нам не продемонстрували і показали, що будь-яка партійна боротьба порівняно з орденською боротьбою і революційними моментами є безперспективна. Андрія Парубія знаю давно, таки досить давно, і ми йому довіряємо. Дмитра Яроша знаю теж давно, бо в свій час мені було доручено створити тризуб імені Бандери в Тернопільській області, а йому на всій Східній Україні. Він батько трьох дітей, член Гельсінської спілки. Йому особисто давали рекомендації в УГС Левко Лук'яненко і Степан Хмара. Він піднімав перший синьо-жовтий прапор на Дніпропетровщині, будучи ще юнаком 18-літнім. З російськомовного середовища, яке, на жаль, вся Східна Україна, в нього абсолютно україномовна зараз сім'я, діти, родина і таке інше. Він є греко-католиком. Це те, що там в свій час нас капелан створив, ну не створив, а церква створила, він там був посланий, була створена греко-католицька громада. В своїх діях він не поступлений, він є ідеологом одночасно. Подивіться його праці. Він випустив не одну книжку, і одна з праць – це 21 століття, національна революція, практично по тому сценарію і відбувається все те, що там написано.
Відбувається сьогодні.
Раджу почитати.
Пане Іване, скажіть, кажуть, що ви маєте переформатуватися, маєте наміри переформатуватися в політичну силу. Будь ласка, дуже коротко. Чи справді так буде?
Так.
Добре, тоді ще одне. Хто середній от, представник правого сектора, кого ви берете до себе, приймаєте, яких поглядів має бути ця людина? Я знаю, що вишкіл добрий, і це продемонстрували вже журналістам. Ті, хто є.
Там є від ультрас хлопців, які взагалі, можливо, навіть і не хрещені, до людей, які пройшли Афганістан всіма витікаючими наслідками.
Так. Так.
Там є від капеланів священ...
Що важливо тоді? Як ви таким чином об'єднали таких людей?
Українська національна ідея, віра в Бога, віра в перемогу і, будемо казати, дух нашої давнини і кров, оця зов поколінь, яке в нас є на генетичному рівні присутнє.